Доброго вечора. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон, і на початку стисло про основне. Цінний вантаж доставили волонтери у рамках проєкту «Народна броня». Ось із цих залізних кутів волонтери виготовляють спеціальні екрани, що здатні захистити Б Т Р від заряду кумулятивної енергії. Знятий з озброєння літак відтепер прикрашатиме палубний штурмовик Як тридцять вісім.
Центр раньше, в годы Советского, в годы Советского Союза, занимался подготовкой летчиков именно на данном типе самолета Як тридцать восемь.
Змагання акваріумістів відбулись сьогодні на базі дитячої аквагалереї «Фенікс».
Это интересно. Ну,
Хочется
хочется посмотреть, как, насколько хорошо ты знаешь. Насколько хорошо можешь поставить, построить новый как мир.
Далі про ці та інші події більш докладно. сто тридцять другий виборчий округ вкотре підтвердив свою дурну славу проблемного. Вчора в окружному адміністративному суді відбулось засідання за скаргою кандидата в народні депутати Василя Капацини, який вважає, що підрахунок голосів здійснювався з численними порушеннями. Відтак результати виборів є викривленими і такими, що не відповідають дійсності. Судове засідання тривало вчора більш як дев'ять годин. Миколаївський окружний адміністративний суд прийняв рішення, згідно якого сто тридцять друга окружна виборча комісія зобов'язана повторно розглянути заяву довіреної особи кандидата в нардепи Василя Капацини про перерахунок голосів на десяти дільницях. Суд визнав дії сто тридцять другої окружної виборчої комісії з розгляду заяви про перерахунок голосів незаконними, таким чином частково задовольнивши позов Василя Капацини. Представники його захисту задоволені рішенням і не планують оскаржувати його в порядку апеляції. Сьогодні ж сто тридцять друга окружна виборча комісія зібралась на засідання. У Первомайську перебувають і наші журналісти Денис Іванов і Антон Небісь. Вони слідкуватимуть за перебігом подій на окрузі, тож у найближчих випусках новин ми обов'язково, обов'язково розкажемо, як там все відбувалося. Сьогодні Миколаївщина попрощалась ще з одним героєм. тридцятиоднорічний майор морської піхоти Юрій Загребельний загинув двадцять дев'ятого жовтня під Маріуполем під час обстрілу української території сепаратистами та їх поплічниками.
Сьогодні Миколаївщина попрощалась ще з одним героєм. тридцятиоднорічний майор морської піхоти Юрій Загребельний загинув двадцять дев'ятого жовтня під Маріуполем під час обстрілу української території сепаратистами та їх поплічниками. В останню путь Юрія Загребельного проводжали з території військової частини, де наразі знаходяться морські піхотинці, які прибули з Криму. Сам загиблий харків'янин. Заступник командуючого військово-морських сил України Андрій Урсол, який також був присутнім на церемонії прощання, розповів, піхотинець Загребельний служив у бригаді берегової охорони у Криму. Він не зрадив присязі на вірність Україні та прийняв рішення відстоювати її незалежність в зоні АТО. Там виконував завдання у складі зведеного загону В М С України. Командування військової частини пообіцяло надавати допомогу та підтримувати рідних загиблого. У Юрія Загребельного залишились маленький син та дружина.
Волонтери ж продовжують годувати, вдягати всіма можливими засобами підтримувати українську армію та добровольців, котрі боронять кордони нашої держави на Сході. Вчора у рамках всеукраїнського проєкту «Народна броня» до бази волонтерів прибув дуже цінний вантаж. Важкі залізні кути доставили із Запорізької області. Подібними елементами вже обварили близько ста двадцяти п'яти одиниць важкої броньованої техніки для української армії.
Ми е, говоримо, що сто двадцять п'ять машин м, саме е, наша е, ну, якби, команда е, виконала це. Це дванадцять підприємств по місту Миколаєву, п'ятнадцять підприємств е, по всій Україні, які входять е, ну, в нашу команду, ці підприємства.
Проєкт «Народна броня» – це лише частина роботи Всеукраїнського центру волонтерів. У планах активістів захистити такими екранами сто відсотків усієї броньованої техніки, що відправляється на фронт.
Ми захищаємо е, всю техніку, в першу чергу це броньовану, тому що е, вона найширше використовується зараз в АТО, і екіпажі перевозить е, оця броньована техніка. Також і Урали, і е, КАМАЗи, ну там е, чуть інша специфіка бронювання.
Ось із цих залізних кутів волонтери виготовляють спеціальні екрани, що здатні захистити Б Т Р від заряду кумулятивної енергії. Потім ними обварюють бронетранспортер. Це здатне захистити і життя екіпажу, і машину від знищення. Готова до бою техніка без затримок відправляється на схід. Сьогодні зранку туди у складі батальйону «Фенікс» вирушив і цей бронетранспортер. Їм керує унікальна людина. Михайло Маслаган сорок чотири роки керував різноманітним транспортом. А ось за кермо БТРа в шістдесят його змусила сісти війна.
Я проходив навчання на полігоні, а зараз уже готовий у бій.
Незважаючи на поважний вік, чоловік вважає, що саме йому місце в бою. Він два місяці оббивав пороги військкомату, аби мати змогу боронити кордони нашої держави.
Чугуїв Харківської області воєнком тікав уже від мене.
Ну, добився, приїхав, доказав, що я придатний, що потрібен тут.
У чоловіка три доньки і син, четверо онуків та правнук. Михайло Іванович каже, що саме ті, хто прожили життя, мають іти воювати заради майбутнього дітей.
Я вважаю так, що такого люди, люди такого віку, як я, повинні воювати, а діти хай от вашого віку, от його віку, хай рож- нарожуть дітей, поки ростять їх. А вже після тридцяти восьми я вважаю, що повинні йти воювати.
Наталія Якобсон, Станіслав Пелешок. Телевізійні новини Миколаївщини. Відповідно до доручення віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій до низки областей виїхали представники служби для перевірки питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням тимчасово переселених осіб з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та східних областей України. Відбулась така перевірка і в Миколаївській області.
Із метою перевірки готовності регіону до зустрічі та допомоги переселенцям в осінньо-зимовий період до Миколаївської області прибув директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Д С Н С України Микола Чечоткін. Він відвідав санаторій профілакторій «Борисфен», який знаходиться в місті Очакові. На сьогодні в закладі перебуває шістдесят три особи, з них тридцять – дітей з Криму, Донецької та Луганської областей. Микола Чечоткін перевірив умови, в яких проживають люди, поспілкувався з родинами, дізнався про їх проблеми.
У нас кормили в столовой очень замечательно. Сын под впечатлением, э, да, шеф-повара, <laughs> профессия понравилась, решил поступать.
И ему понравилось, и он решил стать поваром. Понятно, понятно.
Поступил на бюджет.
Хорошо.
Рятувальники зазначають, майже кожного дня до служби порятунку за номером сто один звертаються громадяни зі сходу України, які шукають захисту та допомоги. Тож працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій та співробітники соціального захисту співпрацюють з представниками обласних та міських рад, визначаючи пріоритетні питання, які потребують негайного втручання. Потреба в житлі, продуктах харчування, медичних препаратах, питання працевлаштування, надання медичної допомоги – це вирішується першочергово. З боку місцевої влади контролюється своєчасна видача пенсій та соціальних виплат.
На сьогоднішній день в Миколаївській області до пенсійного фонду звернулося понад дві тисячі чотириста осіб, з яких вже дві тисячі, двом тисячам трьохстам особам вже виплачено пенсії, інші особи внесено до відомостей на їх отримання. На сьогоднішній день на території Миколаївської області зареєстровано шість тисяч сто вісімдесят три особи, з яких дві тисячі двісті тридцять чотири дитини.
Перевірявся під час візиту і залізничний вокзал Миколаїв-Пасажирський, на якому працює консультаційний пункт зустрічі осіб, що прибувають до міста Миколаєва.
Захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чечоткін Микола Олександрович.
І кілька цифр наостанок. На даний момент в Миколаївській області зареєстровано шість тисяч сто вісімдесят три особи, які виїхали з Автономної Республіки Крим і Сходу України. Щодо питань переведення виплат до Пенсійного фонду України звернулося дві тисячі чотириста тринадцять осіб. З них тисяча двісті двадцять три особи отримали пенсії, дві тисячі сто осіб включені у відомості на виплату за місцем тимчасового перебування. Палубний штурмовик Як тридцять вісім тепер прикрашатиме територію Миколаївського спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України. Знятий з озброєння літак багато років стояв без справи, ризикуючи перетворитись на металобрухт. Утім, життя йому таки подовжили. Він став музейним експонатом.
Відкриття пам'ятника приурочили до п'ятдесят п'ятої річниці створення у Миколаєві спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України. другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року наказом міністра оборони був створений Центр бойової підготовки військово-морських сил, який у дев'яносто другому році трансформувався в сучасний центр. Сьогодні тут перенавчають льотний та інженерно-технічний склад всіма типами літальних апаратів, які є на озброєнні української армії. Свого часу пілоти опановували і Як тридцять вісім.
Центр раньше, в годы Советского, в годы Советского Союза, занимался подготовкой летчиков именно на данном типе самолета Як тридцать восемь.
В чому його особливість?
Особенность — это самолет вертикального взлета и посадки. Он базировался на авианесущих крейсерах.
Сьогодні на відкриття меморіалу запросили ветеранів-ливаневців. Це ті люди, які все своє життя присвятили авіації. Дехто й сьогодні в строю. Володимир Дрожак, голова ветеранської організації «Леваневці», полковник авіації, прослужив двадцять п'ять років, має понад чотири тисячі годин польотів. Він і тепер продовжує працювати, навчає молодь.
пятьдесят пять лет – это судьба каждого. Это лучшие годы жизни каждого, кто служил в этом центре. Поэтому для них, и для меня, и для них, для ветеранов, это, конечно, знаменательная дата. К сожалению, не все могут присутствовать по разным причинам. Но это событие, это уже история, это более полувековая история, которая прошла через сердца, через души.
Так само, як і Володимир Дружак, колишній начальник Центру бойової підготовки Микола Нідзій також не зміг покинути авіацію назавжди. Протягом кількох років працював у дещо іншій сфері, втім повернувся до центру. І тепер, працюючи з молоддю, відзначає, що в закладі збереглись певні традиції, є офіцерське братерство, яке здало сьогодні іспит на зрілість.
Вот тут как раз проявились те все качества, которые были как бы, может, я скажу, чуть-чуть спрятаны. Все думали, да, молодежь, молодежь. А молодежь, молодежь сегодня показала себя именно верность присяге. Это самое главное. Это показали и те части, которые авиационные, которые были, соответственно, в Крыму и вышли сюда. И здесь одна из частей здесь находится на базе, будем говорить, наших базе они <coughs> Бригада с Бельбека вышла сюда. Вот. И второе, сегодня тот э, офицерский состав, который проходит переучивание, я скажу, что среди них э, вот именно понятие долга, чести и воинской присяги, это стоит на самых главных позициях.
Марія Савицька, Станіслав Пилишук, телевізійні новини Миколаївщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Під такою назвою в Миколаївському муніципальному виставковому залі відкрилась благодійна виставка «Продаж картин на підтримку українських військових та поранених у зоні АТО». На відкритті виставки побували і наші кореспонденти.
Це вже не перша благодійна виставка, що проходить у Миколаєві на підтримку наших військових. Цього разу в експозиції представлені роботи восьми миколаївських та київських художників. Картини відображають десятирічний період з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік героїчної боротьби українського народу за свободу в пострадянському просторі. Полотна, виконані в техніці живопису, графіки та інсталяції, приваблюють глядачів етнічними елементами, яскравістю барв весняного сонця та зелені української землі.
Мені дуже приємно, що тут представлені роботи не тільки миколаївських художників, але й киян. І хочеться вірити, що ми спробуємо зробити такий своєрідний мистецький потяг не тільки Миколаєвом, але й містами і містечками Миколаївської області, щоб оця виставка вона стала своєрідним імпульсом для нового руху, такого, знаєте собі, такого передвижництва, не знаю, мистецтва на колесах, коли водночас ми створювали своєрідний культурний епіцентр, а з іншого боку ми все-таки людей об'єднували.
На стінах галереї можна зустріти роботи художників, в активі яких значаться персональні виставки у державних установах та музейних галереях, а також участь у колективних експозиціях, симпозіумах і фестивалях. Полотна митців посідають гідне місце в приватних колекціях поціновувачів мистецтва не лише в Україні, а й за її межами. А найголовніше, що їх об'єднує, всі вони вболівають за майбутнє батьківщини.
Сердце болело, когда происходили эти события. Я рвался на Майдан, тоже хотел отстаивать вот, права граждан Украины. Вот. Но семейные обстоятельства там не... Ну и я вот как, как бы воевал кистью.
Хотілося б вже, щоб все заспокоїлося, але м, хотілося б е, зараз допомогти, е, теж піти, е, якийсь свій вклад зробити м, там в АТО, ну, все як, якісь чинники, то здоров'я вже не те, то, то, то все чекаю, що а от завтра буде. що. А таким чином я, може, хоч якийсь свій вклад зроблю, а, і мені не так соромно буде.
Тож, придбавши картину з даної виставки, ви не лише матимете змогу стати власником чудових полотен, а й тим самим допомогти нашому війську. Поспішайте, експозиція працюватиме до дев'ятого листопада. Ганна Стаднік, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївці завмерли в очікуванні платіжок за комунальні послуги. Цифри у рахунках дедалі збільшуються. Із настанням опалювального сезону для деяких родин розрахунок за комунальні послуги може вилитися у велику проблему. Але вихід є. Певні категорії громадян України можуть отримати грошову допомогу від держави у вигляді субсидії.
Субсидія надається з державного бюджету за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і обсягом визначеного Кабінетом міністрів обов'язкового відсотка платежу.
Это разница между обязательным платежом, который, в общем-то, оплачивает семья, и все, что выше э, идет э, по оплате за коммунальные услуги, по социальным нормам, по тем критериям, которые э, определяются э, государством, вот это вот и есть жилищная субсидия.
Жителі Миколаєва за консультаціями можуть звертатися до районних управлінь соціальних виплат і компенсацій Департаменту праці та соціального захисту населення. Крім того, функціонують двадцять три пункти прийому громадян, тринадцять з них працюють щоденно. Тож Сергій Бондаренко запевняє, що миколаївці даремно бояться черг і обіцяє, що фахівці максимум за двадцять хвилин зроблять всі необхідні розрахунки. Адже з першого жовтня, згідно з постановою Кабінету міністрів, відсоток обов'язкового платежу за комунальні послуги визначається для кожного домогосподарства індивідуально. Змінилися цього року у сфері житлово-комунального обслуговування і соціальні стандарти, тобто норми, на базі яких визначається рівень субсидії.
Увеличилась социальная норма э, по жилью. Если раньше она была тридцать один с половиной квадратный метр, это такой максимальный э, размер площади, на который распространялась соответствующая э, социальная норма, то сейчас она составляет сорок восемь восемьдесят семь.
Що ж стосується соціальних нормативів споживання житлово-комунальних послуг, то вони визначаються органами місцевого самоврядування і, виходячи із цих нормативів, для кожного домогосподарства встановлюється відповідний розмір субсидії. Усі необхідні розрахунки для вас проведуть співробітники районних управлінь соціальних виплат і компенсацій. Звертайтеся за адресами. Заводський район, вулиця Морехідна, дев'ять, телефон тридцять чотири одинадцять шістдесят чотири. Ленінський район, вулиця Нікольська, сімнадцять, телефон двадцять два вісімдесят один двадцять сім. Корабельний район, вулиця Новобудівна, один, телефон шістдесят нуль чотири вісімдесят чотири.
Центральний район, вулиця Декабристів, двадцять п'ять, телефон сорок сім дев'яносто два вісімдесят чотири. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. Понад двісті років колодязю, який розташований на вулиці Слов'янській, що в Тернівці. Багато часу він не функціонував, але тепер капітально відремонтований, даруватиме смачну чисту воду жителям мікрорайону.
Офіційно Кіковому колодязю два століття, але, за словами людини, яка все життя доглядає за джерелом, йому стільки ж, скільки і самій Тернівці, понад двісті десять. Іван Михайловський походить з родини Кіро, яка свого часу і відрила колодязь. Він був одним з перших в цьому населеному пункті. Згодом з'явилося багато інших джерел, але найсмачніша вода була і залишається саме тут.
Потому что тут проходила вся Терновка по воду. Восточная сторона, вот это называется э, Малая Северная, то называется Большая Северная, называлась это самое. И тут всегда была очередь. Везде колодцев в Терновке очень много, но вода непригодна к питью. Она, а здесь она вот сколько он существует, и столько вода хорошая.
Цікаво, що весь час джерело було функціональним. Цю воду вживали. З роками лише руйнувався уголовок колодязя. Іван Михайловський, як міг, підтримував його у належному стані.
Вот это я барабан металлический сделал, потому что э, тут барабан был деревянный, собственно говоря. А я оставил все то, что было когда-то с кем-то отковано, вот эти ручки, вот это все, это все кованое. Еще кто ковал, не знаю.
Втім, роки таки взяли своє. Колодязь останнім часом був вже в аварійному стані. Іван Михайловський написав багато листів з проханням допомогти з ремонтом. Жодного відгуку. Тоді чоловік зібрав підписи і звернувся до керівника товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надії Іванової. Жінка і сама житель Тернівки, тому відмовити в допомозі, за її словами, просто не мала права.
Я здесь выросла и здесь живу сегодня. И э, когда мы узнали, что этот колодец э, в занедбанном состоянии, да, естественно, пришло такое решение полностью его отреставрировать. Потому что все-таки это историческая ценность, не все это понимают, но все-таки колодцу двести лет. Э, Я думаю, что надо хранить, блюсти и возрождать свою историю.
Протягом місяця тривали ремонтні роботи. Результат – повністю відремонтований колодязь, який відкритий для всіх бажаючих. Глибина приблизно сорок метрів, вода вже на двадцяти метрах. Тепер залишився останній крок. Після ремонту колодязь треба ретельно почистити. Людину, готову це зробити, вже знайшли. Марія Савицька, Станіслав Пилишок, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні на базі Миколаївської гімназії номер чотири за ініціативою Федерації дитячої акваріумістики Миколаєва, обласного еколого-натуралістичного центру і дитячої аквагалереї «Фенікс» відбувся третій регіональний конкурс юних акваріумістів. В змаганні взяли участь команди майже з усіх районів області і навіть сусіди з Одеси.
З двадцяти двох команд у фінал вийшли дванадцять. За традицією конкурс складався з двох частин – теоретичної і практичної. Власне, самого оформлення акваріуму, маленького водного світу. Адже саме для цього, кажуть діти, і варто брати участь у змаганні.
Это интересно. Ну,
Хочется
хочется посмотреть, как насколько хорошо ты знаешь. Насколько хорошо можешь поставить, построить новый как мир.
В цьому році організатори конкурсу, крім традиційної підтримки спонсорів, отримали допомогу і від Миколаївської міської влади.
Мы получили поддержку от городского совета из экологического фонда на мероприятия, сопутствующие полиграфия, питание детей. Оборудование и материалы для конкурса предоставили спонсоры: компания «Тетра», «Акваель», «Сузір'я», «Природа».
Більш детально про перебіг змагань і плани щодо проведення в наступному році в Миколаєві всеукраїнського конкурсу юних акваріумістів дивіться в ранковій програмі «Новий день» четвертого листопада на телеканалі «Миколаїв». Катерина Трегубова, Вадім Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
Щорічні топорівські читання, які відбуваються у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова, чудова нагода ще раз звернутися до книги, біографії видатних миколаївських діячів у галузі науки, освіти та культури. Головною метою цього заходу є продовження справи видатного просвітителя Андріана Топорова.
Адріан Топоров – радянський письменник, літературний критик, просвітитель, вчитель, есперантист, автор книги «Селяни про письменників». Діяльність просвітителя полягає навчити неграмотну молодь не лише читати та писати, а й аналізувати творчість великих класиків. Громадська робота Топорова почалась в Курській губернії, далі в Барнаулі і в алтайському селі Верх-Жиліно. В тисяча дев'ятсот двадцятому році він став організатором комуни «Майське утро», створив тут школу, бібліотеку, народний театр, краєзнавчий музей, хор та оркестр. Делегат першого всесоюзного з'їзду вчителів, один із найкращих сількорів Радянського Союзу. Особливим гостем цього свята став онук видатного просвітителя.
Говорить мы будем о культуре, мы будем говорить о традициях в деле воспитания молодежи, о преемственности этого дела.
Як стверджують організатори заходу, такі читання є актуальними, адже молодь знову забула про книжки. Також під час читань глядачам була представлена виставка, згадуючи імена предків та справи їхні.
Мы возобновили такую просветительскую свою деятельность и стараемся привить молодежи и вообще населению, жителям нашей области интерес, привить интерес к чтению, к книге, то есть продолжить дело Адриана Митрофановича Топорова.
Гості заходу ознайомилися із життєвим і творчим шляхом видатних особистостей нашого краю, істориком літератури Юрієм Бойка-Блохіним, літератором Сергієм Южаковим, популяризатором науково-технічних знань Валерієм Рюміним. Також глядачам продемонстрували фільм «Незримий пасажир», присвячений діяльності Адріану Топорова.
К великому сожалению, в нашем компьютеризированном веке, ну, это не только к молодежи относится, но в большей степени к молодежи, да, исчезает потихонечку понятие грамотность. Мы все меньше и меньше читаем живые книги, перелистывая вот, э, странички.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
першого листопада в Миколаєві стартував фестиваль Docudays ю ей, у рамках якого демонструватиметься документальне кіно різних країн світу про права людини. Триватиме він до сьомого листопада.
Міжнародний фестиваль з прав людини відбувається в Україні вже одинадцять років поспіль. До Миколаєва вперше він завітав лише минулого року. Цього разу на десяти майданчиках в Миколаєві буде демонструватись двадцять три фільми з України, Польщі, Канади, Франції. Це кіно, яке розширює свідомість. Його не покажуть у кінотеатрах або по телебаченню. Вхід на всі сеанси фестивалю Docudays ю ей в Миколаєві вільний. Фестиваль розпочався з показу п'яти короткометражних фільмів серії «Доку». Коротко, це ізраїльська картина «Полум'яні голоси», дві канадські «Рілля» і «Таксі для двох», французький фільм «Городок Ябукі», а також українська стрічка «Кафе Вояж». Цього року фестиваль вийде за рамки Миколаєва та відвідає три міста в Миколаївській області – Южноукраїнськ, Первомайськ, Вознесенськ та селище Куцуруб Очаківського району. Більш детально про фестиваль документального кіно дивіться завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль в інформаційно-аналітичному тижневику «Крапки над «і».
Тож цей сюжет завершує суботній випуск наших новин. А я нагадаю, що одразу ж після випуску новин дивіться на, на нашому каналі «Суботній вечір». Тема програми сьогодні – успіх та зрілий вік, де знайти джерело енергії тоді, коли здається, що сил більше немає, який музичний гурт цього разу розповість про себе за сто секунд, та гість чарівники маг розкаже, яким чином змінити спеціальність у дорослому віці. Це і багато іншого у нашому ефірі вже за кілька десят секунд. Я ж бажаю вам, щоб цей вечір продовжився вдало та лише приємних вам звісток. До зустрічі в ефірі.
За прогнозами синоптиків, в місті та області на неділю другого листопада очікується хмарна погода без опадів. Вітер північний, його швидкість п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в Миколаєві вночі коливатиметься від нуля до плюс двох, вдень становитиме два-п'ять градусів тепла. По області вночі очікується від нуля до плюс трьох градусів, вдень плюс чотири, плюс сім.